Молитва-телеграма до святого Йосифа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Йосифе, жертвую Тобі любов Ісуса та Марії, якою вони Тебе огортають. Жертвую Тобі також пошану, вдячність та пожертви, які Тобі офірували всі Твої почитателі протягом століть і до цієї хвилини. Віддаю себе та всіх любих моєму серцю осіб назавжди під Твою святу опіку. Благаю Тебе, через любов Господа Ісуса Христа, Найсвятішої Діви Марії, Твоєї улюблениці, виєднай нам ласку остаточного спасіння та всіх необхідних нам ласк, особливо ту, про яку Тебе прошу, назвати прохання. Поспіши мені на порятунок, святий Йосифе, приятелю серця Ісусового, вислухай мене. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі найсвятішу кров, серце і обличчя Твого єдинородного Сина, всі чесноти і заслуги Найсвятішої Матері та її пречистого обручника святого Йосифа, а також всі скарби Церкви Святої на виєднання ласки остаточного спасіння та всіх необхідних для нас ласк, а особливо для вказати особу чи особи. О, святий Йосифе, рятуй нас в житті, хвилину смерті та кожен час.
П'ять зітхань до святого Йосифа. Святий Йосифе, улюбленце Ісуса та Марії, випроси мені ласку, щоб я щораз палкіше, цілим своїм серцем любив Твого названого Сина та Його найсвятішу Матір. Святий Йосифе, випроси мені ласку, щоб так, як ти, я зуміла поєднати своє щоденне життя з глибоким молитовним життям. Святий Йосифе, щасливий опікуне Ісуса та непорочної Діви Марії, через Твою чистоту прошу Тебе, оберігай мою чистоту. Святий Йосифе, покровителю тих, що вагаються у виборі, рятуй тих, що стоять над прірвою зла, та освячуй покликаних до служіння Христові. Святий Йосифе, що в благодаті відійшов до вічності на руках Ісуса та Марії, випроси мені ласку щасливої смерті. Нехай Ісус та Марія будуть зі мною в хвилину смерті, а останніми моїми словами будуть найсолодші імена – Ісус, Марія, Йосиф. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.